Привіт, мене звати Маша, і сьогодні я вам розкажу про своє життя в Данії. Перший рік – це вау, бум. А що по налогам у нас? А? Клімат – це і плюс, і мінус. Дуже важко от інтегруватися у данське суспільство.
Звідки ви з України?
З Кропивницького.
Як потрапили до Данії?
До Данії потрапила дуже цікаво. Це був пошук себе. Жили-жили, і в якийсь момент я зрозуміла, що далі так продовжуватись не може. Хочу одразу зазначити, що в нас не було питання, нам потрібно купити квартиру, машину, закрити якісь фінансові питання. Все було ок. Просто я зрозуміла, що це все за допомогою моїх батьків. І так не може продовжуватись завжди. Колись я хочу сама допомагати своїм дітям. І так не може бути. І в якийсь момент я зрозуміла, що мій чоловік, наприклад, не може знайти себе в Україні. Знаєте, як самий легший варіант, це була б, мабуть, Данія. Як вияснилося потім, коли ми вже були в Данії, мій чоловік намагався туди потрапити. Перший раз в нього не вийшло, бо його відрахували. Другий раз в нього не вийшло, бо він познайомився зі мною. І вже на третій раз ми поїхали туди за моєї ініціативи. А дізналася взагалі про існування Данії і що там можна якби працювати і за це отримувати кошти від Альони Дробот. Альона Дробот і мій чоловік, вони з одного селища.
Представтесь для тих, хто вас не знає.
Я візажист, бровіст, ламімейкер. Також, назвемо це так, займаюся блогерською діяльністю.
Поради для тих, хто приїхав в Данію нещодавно.
Дивіться, коли я приїхала в Данію, перший рік це вау, бум, о, все таке нове, все таке класне, туди-сюди, облаштунка будинку, все так захоплює тебе, ти якось просто живеш в якійсь ейфорії. Проходить цей час, ти живеш, і в якийсь момент в мене немає машини, і ти живеш, живеш і розумієш, що все, ти залишаєшся сама собою, що робить. І ось що робить. Я хочу сказати, що саме важливе в Данії це багато хто скаже, наприклад, із мінусів життя в Данії, що сумно, скучно, немає чим зайнятися. Так от в Данії потрібно це робити самому собі. Якщо в Україну тобі тільки виходиш за двері, в тебе почався двіж, то в Данії такого немає. Тобі цей двіж потрібно зробити самостійно. І якщо ти робиш самостійно цей двіж собі, в тебе буде все чікі-бомбоні. Я ж кажу, я зараз живу в машині, бо я сама создаю собі двіж. Перше, що мене врятувало, і що от я раджу, знайдіть своє хобі. Моє хобі – це було Інстаграм. Я там знайшла однодумців, будь-яка проблема, якісь питання, ще щось. В Інстаграм почали додаватися дівчата з Данії. Я знайшла своїх друзів, однодумців, клієнтів, все через Інстаграм. Мені дуже допоміг Інстаграм. Порада – це не просто сісти, скласти ручки, о, в Данії так сумно, так скучно, немає чим зайнятися. Робіть собі це самі. Все, в Данії, таке кредо, все, інакше ніяк не буде. Важливо в Данії ще машина. Якщо ви не водите, якщо ви дівчина і ви не водите машину, Дома вам буде дуже важко, дуже, тому що ця рутина, вона просто буде з'їдати, приготувати поїсти, діти, зібрати туди, ти, і це все дуже затягує. Треба машина, серйозно, коли в тебе з'являється машина, все, в тебе відкриваються двері абсолютно. Куди хочеш, що хочеш, любий двіж, ну це все взаємозв'язане. Двіж, хочеш робити, роби, і плюс машина. Тобі потрібно водити машину, тому що Данія – це, извините мене, це відстані і не маленькі, тому це важливо. І щось ще хотіла сказати з поради: англійська. Якщо ви не знаєте англійською, то треба її починати вчити. За данську нічого не можу сказати, тому що в мене не було такого, що, в принципі, до сих пір я хочу повернутися в Україну, але я розумію, що чим далі, чим більше ми в Данії, чим більше інтегруються мої діти, тим менше робиться це бажання повернутися в Україну, тому що, ну, буде колись, як це сказати, не актуально для нас. Тому хоча б англійська. От, потрібно, якщо в тебе немає, якщо в тебе є мовний бар'єр, труба. Уявіть собі ситуацію, я зараз просто подитожу. В тебе, ти сидиш вдома, в тебе немає машини і ти не можеш розмовляти. Все, звісно, Данія буде саме страшне, що тільки може бути. А як тільки ти зможеш розмовляти, кудись їздити, спілкуватися з іншими дівчатами, все, можна видихати. Ну, мені супер, я happy.
Спільно з інстаграм-сторінкою «Данія новини» ми оголошуємо збір на автомобіль для 67-го окремого батальйону, який визволяв Херсонщину та Миколаївщину. Нам всім скоро їхати на море в Ялту чи лікувати зуби в Житомир. Так давайте прискоримо цей процес. З кожного по 12 крон зроблять добру справу. Приєднуйтесь. Плюси Данії для вас.
Стабільністю, як би це зараз банально не звучало, можливо, ця стабільність до початку війни була більш стабільна, але зараз так все доволі непросто, але зараз по всьому світу доволі непросто. Мені подобається клімат. Клімат – це і плюс, і мінус. Не подобається зима в Данії. А літо, і море, і те, що так зелено, еко. Для мене, особливо як для мами, це взагалі супер-пупер, тому що, наприклад, у мого сина, в нього з дитинства він страждає алергіями. В нього прям була в Україні прям жесть була. Ми визивали вночі і скорі, і були гормони, і все, що хочеш. В Данії це все порішалося просто приїхавши в Данію. Ми забули, що таке алергія взагалі. Для дітей мені подобається це те, що в них розвивають їхню особистість в першу чергу. А вже потім всі ці математики, читання там і так далі. І якщо в нього щось не виходить, наприклад, там данську, да? Ну, мені здається, в ідеалі данську, я не знаю, хто може з емігрантів знати, так, щоб хтось сказав: о, серйозно, та ти не з Данії, в тебе така данська. Ні, він завжди вчить, в нього завжди екстра уроки, часи, він займається. Мені дуже подобається. В садочку точно так же. Мілані подобається ходити, не було в нас ніколи якихось проблем, що я не піду, там ще щось. Ну, для дітей супер, мені подобається.
Мінуси проживання в Данії.
Зима – це капець, це просто капець. Не подобається данська мова. Ну, вона дуже важка, ну дуже важка. Не подобається те, що дуже важко от інтегруватися у данське суспільство. Ти іммігрант, і ти іммігрантом залишишся на все життя. Можливо, комусь і вдасться, я не кажу, що так буде зі всіма, але це реально важко. Якщо ти хочеш піти вглиб туди, то в тебе не вийде. Наприклад, так як я на супроводі, то в мене трохи лайт-версія життя в Данії, а, наприклад, ось мій чоловік, щоб він хотів, не хотів, а він не зможе піти з ферми, він буде працювати на фермі, поки він не вивчить данську, не отримає ПМЖ, а на ПМЖ це ще нічого не закінчується. Ти отримав ПМЖ, окей, давай далі вчися, і т.д., і т.п., і, ну, це все дуже непросто. І це, мені здається, такий головний. Оце для мене данська, те, що мій чоловік не може вибрати якусь іншу професію, бо він зав'язаний і вся його сім'я зав'язана на ньому. Як він мені каже, ти можеш робити все, що ти хочеш. Там самореалізація, займайся чим хочеш, якби в тебе є на це час, а чоловік мій займається стабільним таким, знаєте, тилом, щоб в його сім'ї було все ок. Медицина, наприклад, медицина – це такий плюс-мінус. Коли мене питають, там, як медицина, ну таке, я кажу, якщо ви проб'єте оцей етап, коли тебе приймає твій сімейний лікар, оцей перший етап, якщо ти йому так зможеш начесати, що він такий, а, да, потрібно. Коли в мене були проблеми там жіночі, і ми ходили до сімейного лікаря, ну, я бачу, що вона не дуже сильно, якби, понімає, що мені треба щось трошки далі, і мій чоловік там як начав, і там такого, що мені навіть даже біопсію потім брали. Ну, типу, він так їм нормально розказав, що мене відправили в Білунд в жіночу клініку, і там мене взяли всі возможні аналізи. І, ну, якщо ти будеш, ну, там, ти окей, о, ну це окей, це хорошо, та не переживай, та попий кока-коли, та піди подихай воздушком, та все хорошо, та що ти себе накручуєш, та no stress, no stress, just relax, і все. Оце, ну, мені це не дуже подобається. Мені так конкретика. От якщо в мене якась проблема, будь ласка, допоможіть мені вирішити. Бо, вибачте мене, ще один випливає мінус. А що по налогам у нас? А? Якщо ми вже платимо ті налоги, то, ну, все класно, все круто, то, ну, якби за ті налоги хотілося б якось саме, якщо ти пробиваєш оцю початкову стадію медицини, далі все чікі-баламбоні. Ну, далі все просто чудово.
У аукціоні, який ми проводили, перемогла ставка в розмірі 450 крон Катерини Грищенко. Диск з автографом Олега Собчука, лідером гурту «Sky», відправлений переможниці, а виручені кошти Ірині Бут, активній волонтерці в Данії. Дякуємо добрим людям за добрі справи. Розкажіть про вашу справу.
Ну, я візажист, роблю мейкапи на весілля, на день народження, фотосесії. Збираю дівчат на їхні якісь важливі там події для них. Я роблю ламінування вій і Брови – це довготривала укладка, корекція фарбування. Ще колись вміла робити зачіски, потім це все діло закинула, але коли почала працювати з нареченими, я зрозуміла, що це потрібно все діло вертати. І от я зараз кажу чоловіку, що мені треба поїхати в Україну на курси, будь ласочка. Ну, поки ми працюємо над цим питанням. Графік мій, власний. Як хочу, так і його ставлю. Вільний графік, так. Сьогодні хочу – працюю, там, чи сьогодні треба, то працюю. Є клієнти – працюю, нема клієнтів – не працюю. Так як я зараз переїхала на нове місце, то в мене взагалі так, ну, трошки ще... І через те, що я ще не можу працювати на тому місці, де я хочу, бо там йде ремонт, то ми чекаємо, поки це все закінчиться, і там вже потім я почну, ну, якби свій шлях спочатку, напрацьовування клієнтської бази і так далі. Зараз більше в мене навіть візажу і моїх виїзних, я кажу, циганських моїх перекатів. Коли, наприклад, там дівчата збираються, кажуть, приїдь, зроби нам ламі вій. І от я їду, збираюся там, або я кажу в себе в сторіс про те, що я там буду за такою адресою, дівчата записуються, або буває таке, наприклад, подружки збираються разом і мене запрошують. Я приїжджаю, в них такий дівич день. Вони роблять собі ці процедури. Ну, я працюю, а вони кайфують. По черзі йдуть, балакають, там, або коктейлі п'ють. Ну, в них такі дівочі такі дні. Конкуренція – це класно, тому що це, по-русски, двигатель прогресу. Саме головне – це зайняти позицію, що у кожного свій темп розвитку. Це перше. Друге, якщо ти бачиш, що хтось робить це класно, і тобі здається, що це більше, ніж ти, наприклад, да, то, ну, мене це, наприклад, мотивує. Чого вона може, а я не можу. І я можу, в мене теж дві руки, дві ноги, два ока, і я теж можу, і я можу це брати, робити, окей, там курси і вперед, вперед, вперед. Якщо спитаєте за конкуренцію в Данії, я не можу це назвати конкуренцією, тому що ми живемо всі в різних регіонах Данії. Тобто варіант того, що в моєму регіоні там буде ще один майстер візажу, чи ще один майстер ламінування взагалі майстер візажу, ну, мейкап-артист, їх мало, я можу їх перерахувати там 1, 2, 3, 4.
Найкращі б'юті майстри Данії.
Це би ви, наприклад, мене спитали, куди б ти пішла, якщо б в тебе було весілля, куди б ти пішла робити мейк? До себе, окей, да. <laughs> Якщо б, наприклад, зачіску, там, да, то я пішла б до Віки. Якщо, наприклад, мені треба ногті, ну, ось зараз я знайшла тут нову дівчинку, Еріка її звати. Підстригтися, наприклад, там є Свєта в сторону Сківи.
ТОП 3 фотографа в Данії.
Ну, звичайно, я скажу, що це моя подруга. Ну, вона дійсно, вона талант своєї роботи. Відео вона робить, відеомейкер, ці для рілсов, ці всі шоти. Ну, вона реально дуже, ну, вона талант. Вона це все бачить, вона підбирає музику, це окей. Це тут, в принципі, зрозуміло. Альона. Далі, З тими, з ким я працювала, є ще Наталя, Люсвера, я думаю, також її всі знають. Ще є Лєра. Це якби в мене, наприклад, був вибір, я пішла до когось із них. І я з ними працювала, крім Лєри. Я бачила, як вона працює, ми збирали дівчинку, там я робила мейк, вона фотографувала. І, забігаючи наперед, можливо, в нас ще будуть якісь проекти, бо ми там спілкувалися.
Опинившись перед Альоною Дробот, що ви їй скажете?
Що вона супер-мега жінка, яка мене вдохновляє. Я її обожнюю за те, яка вона справжня. І я реально, наприклад, ми навіть сьогодні спілкувалися, і в кінці нашої переписки я їй написала, що я люблю тебе. Ну от серйозно.
Кого ми повинні запросити на інтерв'ю?
Концепція у вас така, що потрібно розмовляти українською мовою. От якби, наприклад, Лаура, просто вона з Прибалтики, і вона не зможе розмовляти українською мовою, буде тільки російська. Лаура, реально, це та людина, ну, яка точно буде цікава, її інтерв'ю буде цікаве, тому що вона знає те, що, в принципі, закрито для нас. Це вся оця налогова система, як це все складається, що робити, куди йти, як це все працює. Для мене це взагалі космос. Я не розумію, як вона може взагалі розбиратися в оцій всій системі. Для мене це щось нереальне просто. Це якийсь magic. Я не розумію. Тому було б дуже цікаво, правда.
Що вам потрібно для щастя?
Моя сім'я, закрити базові потребності, і ще було б класно, аби якісь мої бажанчика збувалися, було б непогано. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу. Вирушать з тобою приспані тривоги. За тобою завше будуть мантрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.